Привіт усім, любі друзі! Я дуже рада бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я хотіла би почати наш влогмас з того, що покажу вам, як ми ходили на прогулянку з чоловіком і дітками, які у нас уже прекрасні, прикрашені будинки у багатьох стоять до Крісмасу. Це неймовірна краса, просто ну, неможливо відвести очей. А, але обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що в кінці я хочу представити вам топ десять зимових атмосферних класних книг. Будуть різноманітні книжки, там буде і фентезі, і детективи, і любовні романи, тому я думаю, що кожен зможе знайти для себе щось цікаве, підібрати якусь цікаву книжечку на свій смак, і я впевнена, що деякі книги ви навіть і не чули у інших блогерів, тому обов'язково додивіться це відео до кінця.
Тільки тримайся гарно ручками, добре? Йду. Так, давай. Отак. Тепер дивись обережно, бо тут слизько. Один, два, три. <laughs> Вау!
Ну, а це в нас уже настав наступний день. Ми з дітками валялися в ліжку дуже довго, тому що в нас сніжило і була така доволі сира погода. Я вирішила з дітками не йти в цей день на вулицю, бо в нас, в принципі, ну, можна сказати, цілий день був сніг, і вітер був такий не дуже приємний, тому ми були такі домашні пташки цього дня. Але я вирішила, що дуже хочу змінити ковдру в нас на ліжку, тому що мені було холодно. Я не знаю чому, але після другої вагітності я якась, мені здається, ще більше мерзляка стала.
Тому мені дуже потрібно було щось тепліше. Я сподіваюся, що чоловік <laughs> не дуже париться під теплішим одіялом, бо йому було, в принципі, нормально, але я мерзну і мені дуже-дуже, ну, некомфортно мені спати. Плюс я вночі прокидаюся годувати дитину, меншу донечку, і коли я приходжу назад в ліжко, я така, ну, замерша, мені хочеться зігрітися, і мені не вистачає чогось такого теплішого. Також вирішила застелити пледик, ну, якого в нас не було в теплу, так сказати, пору року, тому що буває таке, що люблю лягти на ліжко і просто вкрити ноги пледом. Також я вирішила замінити в нас наволочки на подушках, на декоративних подушечках. Минулого року ще купувала ці наволочки, мені вони дуже сподобалися, гарної якості, замовляла на Shein, я їх уже не один раз прала і вони як новенькі. Нема ні катишків, нічого, якщо є якісь плямки, воно все дуже гарно відстірується, я мега задоволена. Я вже не пам'ятаю точної ціни, але приблизно кожна з них коштувала в районі трьох-чотирьох доларів. Ось. До речі, замовляла ще на іншому сайті наволочки, але вже з осінньою тематикою цього року, і вони мені сподобались набагато менше. Тому, якщо ви на Shein не замовляли або не знаєте, чи хочете, чи не хочете, то можу сказати, що ці дуже гарної якості, м'якенькі, зручні, застібки теж дуже зручні, і там є різні розміри, я думаю, підібрати можна. Ось, розкладаю подушечки, кладу декілька в кімнату Елізабет, бо вона любить на них інколи спати, кладу на диван у нас на першому поверсі в лівінг-румі. І тепер якось більш атмосферно до Крісмасу стає.
Сьогодні я хочу вам розповісти про підбірку зимових книг. У мене вже є на каналі одне окреме таке відео зимових книжок минулорічне. Також у тому відео, яке я викладала стосовно своїх зимових планів, теж є практично половина книг, з зимовою такою новорічною тематикою. А, окрім того, нещодавно я виклала вже один влогмас, і в кінці того влогмасу є також окремий шматочок, де я розповідаю про нещодавні свої покупочки, і ці покупочки – це теж зимові атмосферні книжки. Тому я обов'язково вам залишу в інфобоксі під відео посилання на всі ці відео і, можливо, ще на деякі, які я могла забути, але там є зимові книжки. А зараз я вам хочу показати підбірку топ десять, <laughs> звичайно. Але це книжечки, які, можливо, або взагалі не фігурували у блогерів у відео, або, можливо, дуже рідко, де я могла побачити якусь із цих історій. І, звичайно, це ті книги, які я вам іще не показувала. Ну, точніше, я не показувала їх у зимових тематичних книжках. Ну, і для того, щоб не затягувати дуже довго це, цей вступ, цю вступну частину, я обов'язково попрошу вас підписатися на мій канал, це неймовірна підтримка для мене. Також, якщо вам не складно і якщо вам сподобається це відео, я буду дуже рада, якщо ви поставите мені вподобайку та напишете будь-який коментар під відео. За ці маніпуляції я вам вже дуже вдячна. Ну а ми з вами переходимо до підбірки книжок. Не всі книжечки, про які я вам буду сьогодні розповідати, знаходяться в моїй колекції, тобто не всі книжки я маю фізично, тому деякі книги будуть з обкладинками з цього боку, а деякі я буду показувати фізично. І перша книга, про яку я хочу розповісти, це саме така книга, якої в мене, на жаль, немає, але я залюбки е, хотіла би собі її мати. І це е, Крістель Дабо і її цикл «Крізь дзеркала». Даний цикл налічує чотири книги, якщо не помиляюсь, на сьогоднішній день. Я прочитала колись, років уже, напевно, три назад, я прочитала три книги з циклу, вирішила четверту не читати. На той момент її ще не було, але я вирішила її не читати, тому що особисто для мене в третій книзі загалом закінчилась історія, ну, да, там є відкриті питання, можливо, щось, що продовжується в четвертій книзі, але особисто для мене історія завершена і мені цього достатньо, і я цілком задоволена від саме трьох книг. Стосовно того, що це за історія, це неймовірна, казкова, зимова, атмосферна історія. Якщо ви хочете почитати дуже легке фентезі, але не дуже дитяче, то цикл «Крізь дзеркала» Крістель Дабо – це саме такий варіант. Там розповідається про такі собі островки землі, які створилися після певного розриву. Відбувся певний катаклізм, землю, землю розділило на декілька частин, і ці частини називаються такими ковчегами. На одному з таких ковчегів живе наша головна героїня Офелія.
І особливістю цього ковчегу є те, що предмети на ньому мають душі. Безпосередньо наша героїня має такий дуже цікавий а, шарфик, шалик, я не знаю, як сказати, але воно, здається, якщо я не помиляюсь, він такий в'язаний шарфик. І він, він має душу, він ніби живий. І це просто, ну, це, це такі в них неймовірні такі стосунки з цим шарфиком, вона дуже його любить, він її неймовірно підтримує в різних життєвих ситуаціях. Але е, наша головна героїня має можливість, чому цикл називається «Крізь дзеркала», вона має можливість подорожувати між ковчегами, або, наприклад, на одному ковчезі подорожувати, е, як би це мовити так, без автомобілів, метро, автобусів і так далі, вони проходять крізь дзеркала. Тобто це такі портали, де з однієї сторони ви заходите, з іншої сторони ви виходите. Теж дуже цікава особливість, мені це неймовірно сподобалося. Будь-яких інших подробиць розповідати не хочу, але це дуже така романтична історія, це дуже емоційна історія. Я скажу чесно, я прочитала ці книги всі три на одному подиху, і мені було дуже важко від них відірватися. І вони дійсно дуже зимові, от вони прям такі інколи приємно зимові, інколи неприємно, тобто такі холодні, такі от прям аж, я не знаю, як це сказати, вітрянисті. Ну, це неймовірні книжки, мені вони дуже подобаються. В мене їх, на жаль, не було в паперовому виді в Україні, я їх читала в електронці, але це казкова історія. Правда, я дуже рекомендую, якщо вам потрібно щось таке легеньке, не дуже, скажімо так, не те, що не, не ті книги, які потребують дуже великої уваги, але дуже таке щось атмосферне. Це ці книги. Це саме той цикл, який ви шукаєте. Наступна книжечка, яку я вам покажу, вона вже є в мене в наявності. Це книга Розамунди Пілчер, і називається вона «Зимове сонцестояння». Це дуже, ви знаєте, така в якійсь мірі теж казкова історія. Події розгортаються напередодні Різдва, тому що це, ну, книга закордонної авторки, а за кордоном вся прив'язка йде до Різдва, не до Нового року. А тут події відбуваються напередодні Різдва, і тут будуть пов'язані долі п'ятьох абсолютно різних людей. Ці люди зустрінуться в одному будиночку напередодні свят і м- будуть розгортатися дуже цікаві такі події, тому що кожна людина, яка буде присутня в цьому колі, вона має свій життєвий шлях, вона має свою якусь важку трагічну історію. І тут буде багато любові, тут буде дуже багато зимової атмосфери і різдвяної такої тематики. Тому Якщо вам потрібно щось таке, обов'язково беріть, читайте. Розамунда Пілчер – це авторка саме таких от атмосферних книг. Наступна книжечка – це також дуже е, цікава історія. Я її починала читати минулого року на Різдво. І це книга Софі Кінсели «Шопоголік і Різдво» або «Різдвяний шопоголік», як, як можна перекласти, в принципі, будь-як. Книги також немає в мене в наявності, я її минулого року шукала по всім магазинам, мені не вдалося її знайти, але я сподіваюся, що десь на якійсь барахолці вона мені трапиться. Тут, ну, так, тут є зимова атмосфера і, відповідно, також всі події відбуваються напередодні Різдва. В суті, тут розповідається про життя нашої головної героїні, про її шопоголізм, про те, як це все відбувається. І, звичайно, все це прив'язано до новорічних свят. Я прочитала, здається, минулого року десь відсотків тридцять книги. Мені дуже подобалось, правда, я була в захваті. Але я була м- дуже заклопотана різними справами, і маленька дитина, і я просто банально через брак часу її не дочитала, але якби в мене було трошки більше часу, я би однозначно закінчила цю історію. Але все ж таки мені хочеться її читати в англійському варіанті, і якщо я зможу знайти цю книгу в оригіналі тут, то, скоріше за все, я буду читати її вже тоді. А тут про, я не знаю, якщо ви бачили колись кіно «Шопоголік», то приблизно ви розумієте, що буде відбуватися. Але можу сказати одне, що в цій книзі є багато, дуже багато гумору, дуже багато таких різних дивакуватих ситуацій, але цікавих, і ця книга життєва, в якійсь мірі, можливо, занадто абсурдна, але це те, що обов'язково підніме вам настрій, якщо у вас якась така, можливо, зимова хандра. Наступна книжечка, про яку я хочу поговорити, це книга авторки однієї з моїх улюблених письменниць, звати її Луїза Пенні, і це друга книга з циклу про Армана Гамаша. Називається вона, перекласти її можна, напевно, як «Фатальна благодать», щось таке. В російському перекладі вона звучала як «Смертельний холод», ну, в принципі, і да, так, так воно і є. Тому що тут буде розповідатися про жінку, яку було вбито посеред замерзшого озеру, вбито було струмом, і це все відбулося на очах у всього села Три Сосни. Це дуже таке відоме село в книгах Луїзи Пенні, переважна більшість книг і подій розгортається саме там. І що саме цікаве, що цю жінку вбили на очах усього села, і ніхто нічого не зрозумів, нічого не побачив, ніхто не знає, хто це був.
Все відбулося під час турніру з керлінгу. Тому, звичайно, для того, щоб розплутати таку е, важку історію і знайти вбивцю, тут буде запрошено детектива Армана Гамаша. І дуже цікаво, насправді, як будуть розвертатися всі ці події, чим це все закінчиться, тому що дійсно смерть даної жінки, вона дуже загадкова і е, дивуєшся просто, як стільки людей спостерігало за цим спортивними змаганнями, і ніхто нічого не побачив і не зрозумів. Але, звичайно, що події розгортатимуться в зимовий час, тому якщо ви полюбляєте детективи і якщо ви любите такі детективи в стилі Агати Крісті, то ця книга обов'язково вам підійде і сподобається. Наступна книжечка – це книжечка Сари Джей Маас, і це перша книга з циклу «Двір шипів та троянд». Я, на жаль, не взяла її з собою, тому що я зараз знімаю відео на першому поверсі, на другому поверсі в мене там а, дітки, я вже не хочу за нею бігти. Поки маю можливість відзняти відео, хочу його відзняти. А, тому залишу вам обов'язково обкладинку тут. А також я згадувала про цю книгу в своєму нещодавньому відео, це плани на зим-, на зиму, тобто книги, які я планую читати взимку. Тому, якщо вам дуже цікаво, ви можете перейти подивитися ще те відео. А тут я коротенько лише проговорю той момент, що е, події даної книжки будуть е, розгортатися саме в зимовий час. Е, все буде розпочинатися саме під час зими, е, сніг, холод, голод і, відповідно, це подарує також відчуття такої зимової атмосфери. Але дана історія, вона не є такою якоюсь прям різдвяною або дуже такою святковою. Це просто книга, події якої починають розвиватися саме під час зимнього періоду. Тому, якщо ви любите фентезі, якщо ви ще не знайомі з Сарою Джей Маас, якщо вам хочеться почитати щось дуже цікаве, зимове, але не слащаве різдвяне, то, можливо, цей цикл саме для вас і вам він підійде. А наступна книжечка – це книга Дена Брауна і його «Точка обману». Ця книга є в українському перекладі, я її читала якраз таки в Україні, в українському перекладі. Тут у чоловіка вона була ось в такому невеличкому форматі. Ми шукаємо тверду обкладинку для того, щоб замінити ці книжечки, тому що вони не дуже зручно читаються, вони дуже такі а, тугуваті, скажімо так, але шрифт тут доволі, ну, великий, тобто, якщо в плані для очей, то читатиметься дуже зручно. І е, сама ця історія, чому я її відношу до зимових тематичних книг, тому що тут будуть розгортатися події в е, арктичних льодовиках. А все починається тоді, коли спутник е, НАСА знаходить якийсь незрозумілий загадковий об'єкт, е, суперцінний, в оцих саме арктичних льодовиках. Туди відправляють жінку вченого, яка буде розгадувати таємницю того, що там знайшли. І саме цікаве, що цю книгу я читала вже, напевно, років чотири назад, плюс-мінус, і я не пам'ятаю кінцівку. Я чудово пам'ятаю десь до середини книги, що там відбувалося, а от чим вона закінчилася, я взагалі не пам'ятаю. І це дуже дивно, тому що зазвичай фільми і книги я дуже добре запам'ятовую, і мені важко щось забути. Можливо, деталі якісь, але загалом історію кінцівки я пам'ятаю. Тут я в упор не пам'ятаю, чим вона закінчилась. Я пам'ятаю, що це буде щось дуже епічне, що це буде щось дуже цікаве, дуже загадкове, там будуть теорії змови, президент США, НАСА, і дуже загадкові різні події будуть відбуватися, і дуже багато є ситуацій, де щось відбуватиметься як ніби з-під тишка. Тому е, мені було дуже цікаво читати, дуже було до останніх сторінок цікаво е, роздумувати над тим, що це таке, що ж вони там таке знайшли, і чому це таке суперцінне, суперзагадкове, чому це потрібно таку величезну таємницю зберігати і так далі. Але супер класно, супер цікаво. Знову ж таки, тут немає ніяких там різдвяних новорічних тематик, але це такі, е, така історія, яка розгортається якраз таки в холодних таких зимових локаціях, тому а якщо ви ще не знайомі з Деном Брауном, або ви читали його цикл книг про Роберта Лендона, але не пробували його окремі книги поза циклом, то ця книга дійсно дуже цікава, вона мені дуже подобається, і я би її могла сто відсотків рекомендувати. Наступна книжечка – це буде книга мого найулюбленішого автора, і це Стівен Кінг, і це його... А... Постійно забуваю, як перекладається ця книга «Сяйво». О! І це його «Сяйво», і це якраз таки історія, яка має абсолютно зимову атмосферу, тому що події розгортатимуться у віддаленому а, готелі, який перебуває на міжсезонному такому закритті, і е, називається він Overlook. І тут буде дуже багато містики, дуже багато а, фантастичних історій і дуже багато м, загадковості. Але події відбуваються в зимовий час, це засніжені локації, це холод, це страх, це містика, це Стівен Кінг, тому <laughs> я не можу не порекомендувати цю історію і не згадати її в цій підбірці. Ще одна книжечка від мого найулюбленішого автора – це е, Ловець снів. Я також читала цю історію, читала її ще в Україні. Мені неймовірно сподобалося, хоча, скажу чесно, мені було і супер бридко, окрім того, що мені дуже подобалося. Бридко мені було від, не від того, що книга погана, а від того, як Стівен Кінг вміє круто описувати якісь ситуації. Тобто там були ситуації, які в реальному житті би викликали у вас ось ці такі негативні, бридкі емоції. Так от, тут е, історія буде розповідатися про чотирьох хлопців, чоловіків, ну точніше спочатку про чотирьох хлопчиків, потім про чотирьох чоловіків, які а, вирішать поїхати на відпочинок зимовий, скажімо так, так, а, відпочити на вихідні. Я от там уже не пам'ятаю, чи це було напередодні різдвяних якихось свят, чи просто, але локації зимові. І е, в їхньому житті почнуть відбуватися неймовірні загадкові фантастичні події. А, ну, я думаю, що ні для кого не буде загадкою, і це не буде великим спойлером, якщо я е, скажу, що тут буде саме фантастична складова. Е, якщо ви ще не читали цю книгу або не бачили екранізації, тому що є так само прекрасна екранізація, мені вона дуже подобається, я в захваті, то якщо вам хочеться чогось моторошного, зимового, холодного, ем, я навіть не знаю, це якраз таки така дуже цікава історія, загадкова, але вона не романтична, вона не слащава, вона не різдвяна, а вона от така прям просто, ну, в таких зимових локаціях. До речі, книги між собою схожі тим, що події просто відбуваються в зимовий період. А також, до речі, в «Сяйві» також є екранізація, супервідома, суперкрута, мені вона неймовірно подобається. Як для фільму, знятого в свій час, вона просто фантастична. Тому, якщо ви любите якісь такі моторошні історії про загадкових створінь, то а, ця книга однозначно для вас і екранізація, відповідно, також. Ну, а перед останньою книжечкою я би вам хотіла представити книгу а, Сари Пірс, це її «Санаторій». Книга, яка вже е, прогриміла на українському буктюбі приблизно, мені здається, десь півроку назад, можливо, трошки більше. Дуже багато хто її оцінив, багатьом вона сподобалася, але е, ця історія є зимовою. Події розгортаються в швейцарських Альпах і, е, відповідно, це також такий дуже цікавий детектив. Тут буде головна героїня, жінка-детектив, яку запрошено на заручини свого брата, який попередньо нещодавно був розлучений. І, відповідно, Вся проблема в тому, що на наступний день після святкування заручин наречена цього брата безслідно зникає, що, куди, хто, на що, нічого не зрозуміло. А, і ця історія дійсно дуже цікава. Я починала слухати аудіоформат в застосунку Abook. Якщо ви не бачили це відео, я вам обов'язково залишу також на нього посилання. Можливо, вам цікаво було почути якісь коментарі стосовно цього застосунку, або е, якусь, можливо, критику, то якраз таки в мене там є і просто коментарі, і критика, тому що для мене цей застосунок видався, ну, таким не дуже цікавим, ну, не те, що не дуже цікавим, а я би сказала, що дороговатим як для України. А, тому, будь ласка, можете перейти подивитися відео. Також у мене там є відгук на вступну частину книги, яку я прослухала. Також я там трішки розповідаю про цю історію, тому можете ще подивитися це відео і а, вибрати для себе, чи цікавить вас ця книга, чи ні. І так, книжечка «Сніговик» Ю Несбьо. Це книга з циклу про Харрі Холі. Це є сьома книга з циклу про Харрі Холі, і, відповідно, тут історія буде розгортатися в зимовий час. Це детектив, і в даному випадку в перший день зимового снігопаду зникає дуже багато жінок. Безпосередньо нам починають розповідати з історії, де зникає мама одного хлопчика, він прокидається зранку і не бачить своєї матері, не може її знайти. В нього на шиї пов'язаний її рожевий шалик, а на вулиці перед будинком стоїть скульптура сніговика зі снігу, яка з'явилась там казковим чином. Її ні хлопчик, ні мама не робили, і ніхто не може зрозуміти, хто взагалі її туди поставив і чого вона там з'явилася. Але по е, різним містечкам зникають таким чином жінки в один день, і, відповідно, Харрі Холі буде розслідувати це загадкове зникнення, що це взагалі таке, для чого цей сніговик, хто його ставить і що він хоче цим сказати. Тому це також просто суто а, зимова книга, події розгортаються в зимовий такий засніжений холодний час, тому це історія, яку, можливо, варто читати не перед різдвяними святами або новорічними, а вже після них, але вона вам буде дарувати відчуття такої от зимової атмосфери. Якщо ви таке любите, якщо ви, можливо, не знайомі з Ю Несбьо як з письменником, то можу порекомендувати його книги, тому що він пише просто неперевершені детективи, як з циклу про Харрі Холі, так і якісь окремі його книги, вони теж дуже цікаві. Тому рекомендую, я люблю цього автора, він мені подобається, він має свою таку родзинку, свій стиль написання, тому, можливо, і вам він також зайде.
А загалом це вся моя підбірочка книг, які я хотіла вам представити на таку зимову, новорічну, різдвяну тематику. Якщо вам сподобалось це відео, то я ще раз вам нагадую, щоб ви поставили мені лайк, мені це буде дуже приємно і це буде неймовірна мотивація для мене. Також підписуйтесь на канал, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Ну а ми з вами побачимося вже дуже скоро в наступному відеоролику. До зустрічі! Па-па!
La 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 la.